У приватному секторі в районі м'ясокомбінату вчинився справжній переполох через дикого лиса. Той з'явився на вулиці Пархоменка вночі. Спочатку розтривожив усіх бродячих та домашніх собак, а під ранок непроханий гість нажахав і людей.
7 годин я отут прибирала, коли чую, отам, де стоїть машина, воно ця, це є рижий собака, дуже вища. Він так кричав, що це не, просто не по-собачому, а по-чоловічески. Як я виходжу, бачу, вони отак крутяться в цьому в пилюці. То я почала на них кричати. Цей собака побіг туди в дирку, а вона добігла ось сюди до моєї хати. Тут розвернулася, бо там люди йшли на роботу, і побігла туди. І по дорозі, якого собаку вона зустріла, вона на його кидалася.
Бездомна собака, одна, друга, третя, четверта, п'ята. І ця лисиця, слухайте, мала контакт з цими собаками. Рижі собаки вона добре вирвала бока.
Агресивна поведінка тварини та її хворобливий зовнішній вигляд викликали у людей підозру, що лис скажений, про що вони одразу повідомили фахівців ветеринарної медицини.
Лиса ніхто не застрелив, ну, не відловив. То на сьогоднішній день, щоб нам поставити результат, чи був лис, мав якісь захворювання неінфекційне, в тому числі будемо говорити на сказ, ми не можемо підтверджувати.
На місці виклику спеціалісти зробили смертельні ін'єкції з півдесятку безпритульних собак, які, за словами громадян, контактували з лисом. Також пройшлись по подвір'ях і з метою профілактики прищепили домашніх собак та котів.
Точно сказати, що вони мали контакт, не, так ми не можемо сказати. Бо собак бродячих дуже багато, будемо ми говорити. А чи дійсно, чи ті бродячі, чи не ті, тут підтвердження немає такого. Усипив, які вже були собаки, які вони відловлені, тих він усипив і їх утилізували, цих собак, методом спалювання.
Мешканці вулиць, де побував рудохвостий гість, розповідають, що допомагали лікарю усипляти бродячих собак. Про небезпеку зараження сказом їх, кажуть, ніхто не попередив, а самі подумали про наслідки своєї помочі тільки згодом.
Конечно. Ну, приїхав врач, каже, треба допомогти потримати собаку. То об'ясни, скажи, що цього робити не можна, чи не советуй цього. Я його взяв, потримав цього собаку, він його усипив. А далі вже почали сусіди допомагати всіх цих бродячих наших собак усипляти. І так вийшло, що одну нашу сусідку покусала собака, і самого ж свого лікаря теж собака покусала.
Людмила Варикаша демонструє перев'язану кисть. Коли тримала собаку, той її вкусив. Нині жінка мусить отримувати профілактичні щеплення. У ветеринарній лікарні вважають, в даному випадку вони зробили усе від них залежне і заспокоюють, що сказу у Бердичеві немає. Останніми роками ані в місті, ані в районі серед бродячих собак та лисів не спостерігалось випадків цього захворювання.
На місце, як виїхали наші спеціалісти, провели, як я доповів, клінічне обстеження, а також провели, що від нас Від державної установи ветеринарної медицини. Це ми провели щеплення в дворах власників тварин по вулицях Пархоменка, Паризької комуни, Коцюбинського. Отей заблокували, будемо говорити, те місце, де мав лис місце, де бігав. На сьогоднішній день звернень від громадян про випадки більш, щоб тварини мали якусь агресію, буйство, що проявлялася клініка якась. Було всіх повідомлено, в разі чого, щоб зверталися до нас. Є телефон 313 89, це нашої установи. В разі чого ми будемо виїжджати і проводити свої дальші міроприємства.
Мешканці мікрорайону тим часом оговтуються від пережитого та досі хвилюються за наслідки візиту лиса, який невідомо чи здоровий та невідомо куди втік.
Жіночка після цього йшла з трьома дітьми. Одне в коляскі, другому десь, мабуть, годіка 3, а другому 2. Приблизно такого. Оце я дивлюся на неї і думаю, якщо б ця лисиця вискочила, чи собака, яку вона покусала. Це ж трагедія, ви що, для дітей і для всіх.
Ми ж таки цю лисицю не бачили, де вона ділася. І я вчора зустрів сусіда і каже, що вроді як на тій вулиці там вже появився, бо що вночі був шум. Я і вчора чув ночі, десь 3 часа ночі, десь собаки на тих вулицях піднімали добре шум.
Тобто її ніхто не зловив?
Ніхто не знайшов її. Тому що не факт, що вона десь, хорошо, якщо вона десь впала і здохла.